Вітаю, друзі! Сьогодні 6 березня, з вами знову Валерій Клочок. Учора ввечері прозвучала історична промова Еммануеля Макрона. Напередодні була історична промова Дональда Трампа у Конгресі. Нині ж лідер Франції звертається до нації і до всієї Європи і говорить про те, що загроза від Росії дуже велика. І війна в Україні – це не просто війна Росії проти України, це міжнародний конфлікт, наголошує він. Чи справді Макрон повторює проросійські наративи про те, що в Україні Росія воює проти НАТО? Давайте спробуємо з цим розібратися. Тому, будь ласка, підпишіться, коментуйте і поширюйте відео друзям та знайомим. Також я вам принагідно дякую за те, що ви долучилися до збору. Ми його вчора закрили. Сьогодні будемо купувати все необхідне для наших воїнів, які перебувають безпосередньо на лінії фронту. Це 66-та бригада. Звісно, все ми купувати не зможемо, але мінімальні потреби забезпечуємо. Звіт про цей збір, про придбану допомогу обов'язково буде розміщений у мене в Facebook та в Telegram-канал. Підписуйтеся, друзі, на мої соціальні мережі, посилання на них знайдете в описі під цим відео. А тепер до суті сказаного Макроном. Учора пізно ввечері Еммануель Макрон проголосив дуже потужну промову. Без перебільшення, без іронії, так само він дуже гарно говорив минулого року у січні місяці, коли збирав лідерів Європейського Союзу і агітував їх відправляти війська до України. Такого схвалення тоді він не отримав в очах канцлера Німеччини Олафа Шольца, тоді президента Сполучених Штатів Америки Джозефа Байдена, але нам дуже імпонувала його риторика. Бо справді Франція могла нам допомогти так само, як і інші країни, але військ французьких в Україні так і не опинилося, їх немає і нині, так само як військ інших країн Європейського Союзу чи інших членів НАТО. Французи обґрунтовано стурбовані міжнародною ситуацією, говорить Еммануель Макрон, що склалася саме нині у Європі та в світі. Війна в Україні не слабшає, Сполучені Штати Америки залишають невизначеність щодо майбутніх кроків, а також збираються ввести мита на товари з Європи, що дуже серйозно вдарить по економіці, безумовно, бо кроки, які нині робить Трамп у митній політиці, вони шкодять економіці, а якими будуть наслідки, зараз передбачити доволі складно. І далі Макрон продовжує. З першого дня ми прийняли рішення підтримувати Україну і вводити санкції проти Росії. І це було правильне рішення. Додам єдине, друзі, що військова допомога і фінансова Франції і Україні складає щороку приблизно 3 мільярди євро. Все. І далі Макрон продовжує, тому що боротьба йде не тільки за свободу українського народу, який проявляє неймовірну мужність, а й за нашу власну безпеку. Макрон визнав, що Україна захищає від російської агресії усю Європу. І тепер давайте до інших основних тез, тому що дуже важливо розуміти, про що, власне, говорить Макрон. Загальна фраза, вона приваблива, але вже за нею криється дуже багато маніпуляцій.
І Макрон говорить, ми будемо підтримувати Україну для того, щоб вона змогла бути в сильній позиції на переговорах з Росією. Мир не може бути побудований за будь-яку ціну і під російським диктатом, і не може бути капітуляцією України. Дякуємо Макрону за це. Наступного тижня Франція збере начальників штабів країн, готових гарантувати майбутній мир в Україні. Тобто він все ж таки говорить про завершення війни в Україні, і мир має бути гарантований Європою. Це, до речі, друзі, вимога Дональда Трампа. Франція почне дискусію про використання ядерної зброї країни для захисту всього Європейського Союзу. Рішення залежатиме від глав і головнокомандувачів європейських країн. Але Франції потрібно буде змінити свою сталу позицію щодо того, що французька ядерна зброя може бути використана виключно для захисту Франції. Це прописано в доктрині Франції і, відповідно, таке рішення має проходити французький парламент щонайменше, бо одноосібно навряд чи Макрон ухвалить таке рішення, а наскільки швидко це може бути, поки що знову сказати складно, враховуючи французьку європейську бюрократію. У Франції найефективніша армія в Європі. Ну так, вона найбільша, але в порівнянні із українською вона далека від ефективності, такої, як потрібно сьогодні на полі бою. Далі Макрон говорить, розміщення контингентів європейських військ в Україні не виключено. Це не означає, говорить він, що вони будуть на фронті. Але якщо буде підписано мирну угоду, то вони будуть гарантами її дотримання. А якщо угоду буде зірвано, чи французи готові будуть воювати безпосередньо на лінії фронту? Враховуючи те, що 60% французів не готові, аби їхні війська їхали до України, то це рішення також дуже-дуже сумнівне з точки зору його практичної реалізації. Але, знову ж таки, дискусію треба проводити. Він говорить також, що мир повернеться на наш континент тільки з утихомиреною Росією. Звісно, дефрагментована Росія – це основна запорука того, що російська агресія не буде поширюватися на весь європейський континент та на світ. Ми про це неодноразово вже говорили в Україні, і був навіть створений дуже крутий проєкт ГУРом «Легіон Свободи Росії» та Руський добровольчий корпус, які безпосередньо проводили воєнні операції на території Білгородської і Курської областей, але не знайшло це підтримку у наших західних партнерів. Нині ж говорять так, треба утихомирити Росію, а це означає, що треба змінювати путінський режим. Російська загроза реальна, каже Макрон. Росія стала загрозою для Франції і всього континенту. Це не просто російсько-український конфлікт, наголошує Макрон. Це міжнародний конфлікт. Тому я і запитую, а чи дійсно тепер є проросійським наративом, коли говорить Макрон про те, що Росія воює проти всього світу в Україні сьогодні поки що, але може воювати далі і в Європі.
І тут хотів би, друзі, навести вам тезу, яку озвучив Марко Рубіо, державний секретар Сполучених Штатів Америки. Він, власне, заявив для телеканалу Fox News, що конфлікт в Україні є проксі війною двох ядерних держав – Сполучених Штатів Америки та Російської Федерації. І, за словами Рубіо, Білий дім хоче якнайшвидше завершити бойові дії.
Very clear from the beginning that President Trump views this as a protracted, stalemated conflict. And frankly, it's a proxy war between the nuclear powers, the United States helping Ukraine and Russia.
Президент Трамп видит это как затянувшийся и зашедший в тупик конфликт. И, честно говоря, это прокси-война между двумя ядерными державами, между США, помогающей Украине, и Россией.
And it needs to come to an end. And no one has any idea or any plan to bring it to an end. The plan of the Ukrainians up to now and their allies on Capitol Hill and the people you talk to in other countries is
Этому нужно положить конец, и ни у кого нет никаких идей или планов, как это сделать.
Додам, друзі, лише одну деталь. Хрест на лобі, який ви щойно бачили у держсекретаря США Марко Рубіо, це символ покаяння у католиків. Він знаменує початок Великого посту і очікування Великодня. А тепер, друзі, повернемося знову до промови Макрона, до нації французької. Але, як на мене, він говорив не лише до французів, а й до всіх європейців. Він згадує про укладення Мінської угоди у 2014 році і каже, що Росія їх порушила. Направду, ці угоди готував не Макрон, а Франсуа Олланд разом із канцлером Німеччини Меркель. І справді, Мінські угоди, виявилися малоефективними. Але вони не передбачали самі Мінські угоди, припинення якоїсь війни і так далі. Було певне зменшення інтенсивності бойових дій по лінії розмежування, але ми постійно фіксували про те, що хтось та таки загинув тоді в антитерористичній операції, пізніше її перейменували у якусь іншу операцію. Це не настільки важливо, тому що суті це ніяк то не змінило. І Макрон говорить, що ми не можемо довіряти угодам із Росією. Так, направді довіряти угодам із Росією, які підписані просто на папері, не варто, потрібно мати інструменти стримування російської агресії. А це потужна армія, це багато зброї, це далекобійна зброя, це системи протиракетної оборони, це системи протиповітряної оборони, яких сьогодні у Європі недостатньо. Макрон також сказав, що Росія продовжує переозброюватися і вона витрачає 40% свого бюджету на оборону. Так, дійсно, так є. І до 2030 року, стверджує Макрон, Росія хоче мобілізувати додатково ще 3 мільйони солдатів і додати до озброєння ще 4 тисячі танків. Чи реально і реалістично таке зробити на Росії? Якщо взяти і звернутися до простої математики, то Росія має мобілізувати щомісяця приблизно 50 тисяч осіб. Враховуючи те, що нині навіть на Росії із мобілізацією дуже все непросто, а мобілізація ще 3 мільйонів осіб додатково до існуючих там майже півтора російської армії спричинить повний колапс економіки Росії. Тому я вважаю такий прогноз нереалістичним.
Щодо виготовлення танків 4 тисяч за 5 років, рахуйте до 2030 року, то це приблизно 67 танків щомісяця. Нині Росія виробляє максимум 3-5 нових танків щомісяця, можливо, до 10. Це за даними моїх колег, військових експертів. Решту танків вони реанімують з колишньої радянської техніки, яка стоїть на складах під відкритим небом. І виготовляти таку кількість танків теоретично вони можуть, але для цього потрібно їм дуже суттєво вливати гроші саме у ВПК, що зараз росіяни роблять, тому цього я не виключаю. Але знову ж таки, на перший погляд мені видається, що цифри зняті зі стелі, хоча виключати такого потенціалу, ще раз наголошу, не варто. Макрон стверджує, що вони ухвалили рішення про збільшення фінансування для виробництва танків і вертольотів на території Європи. Він звернувся з відповідним запитом до уряду, щоб забезпечити це. Нині справді у Європі триває активна дискусія щодо підвищення стелі дефіциту бюджету, аби країни могли витрачати більше на оборонку. Це точно рішення буде, тому що Європа саме стоїть перед таким викликом. І далі він говорить, що незалежно від того, як скоро укладуть мир в Україні, нам необхідно визнавати російську загрозу і сильніше себе озброїти, щоб мати можливість дати відсіч. Днями ми чули заяву від президентки Європейської комісії Урсули фон дер Ляєн, яка говорить про 150 мільярдів доларів для озброєння Європи нині і також додатково 800 мільярдів доларів для озброєння Європи, ну і, звісно, України в найближчі роки. Які перспективи цього ухвалення рішення? Подивимося сьогодні. Сьогодні буде відбуватися позачерговий саміт у Брюсселі, я ще скажу кілька слів про нього. І також Макрон говорить, що агресивність Росії здається далекою, але вона дуже близько. Росія вже втручається в наші вибори, вона всюди поширює свою пропаганду і каже, що я хочу вірити, що Сполучені Штати Америки залишаться на нашому боці, але ми повинні бути готові до того, що так не станеться. Тобто він говорить про автономізацію Європи. Власне, він про це говорив ще в 2023 році, коли відвідував Китай. Тоді Макрона не зрозуміли, його забулили і сказали, ні, не можна цього робити, Європа має зберігати євроатлантичну співпрацю, але якщо ви хочете стати автономними, то треба було ухвалювати рішення тоді. Тоді не було єдності в Європі. Сьогодні я також її не спостерігаю. Тому справді дуже важлива євроатлантична співпраця, але Європі варто ставати дорослішою. Ну і також Макрон сказав на завершення, що майбутнє Європи не може бути визначено в Москві чи Вашингтоні. Дійсно, воно визначається в Брюсселі. Але ситуація в Європі вкрай складна, як і була перед початком Другої світової війни. Ні на що не натякаю. Ситуація інша.
Але вона дуже схожа, виклики схожі, тому я вважаю, що Європі треба врахувати помилки історичні і не допустити їх в майбутньому. Чи впораються вони з цим? Сподіваюся, що так. Я особисто в це вірю, але буде непросто. І головне, справді, нині Європі важливо зберегти євроатлантичну співпрацю і підтримку Сполучених Штатів Америки, тому попередні фактично 5 днів Кір Стармер, прем'єр-міністр Британії, та Макрон активно спілкувалися із Зеленським про те, як напрацювати мирний план для України, який можна представити Дональду Трампу і в такий спосіб поліпшити відносини і України, і зберегти відносини Європи зі Сполученими Штатами Америки. Тому що це дійсно на дану хвилину дуже серйозний виклик для всієї Європи і для нас, друзі, в тому числі. Щодо постачання розвідданих. Буквально щойно стало відомо про те, що Сполучені Штати Америки призупинили будь-яку розвідку щодо України. Тому Франція пропонує Києву свою розвідку. Про це повідомив міністр оборони Франції Лекорню. Видання «Політико» повідомляє, що 80% розвідданих для України надходило саме від союзників, переважно від Сполучених Штатів Америки. Ми маємо певні свої розвіддані, так, але чи нам достатньо буде розвідданих французьких, ну, чесно кажучи, я сумніваюся. Тобто виклики є, і це я розцінюю як інструмент тиску на Україну і на Європу Сполучених Штатів Америки для того, щоб припиняти війну. Ну, там, до речі, в Сполучених Штатах Америки несеться, Ілон Маск сказав, що Європа виступає за підтримку війни, вона не хоче зупиняти війну і так далі. Дуже багато, друзі, пропаганди, тому просив би вас максимально обережно підходити до інформації, яка сьогодні шириться в соціальних мережах, тому що закидів, ну, таких дуже викривлених багато. Намагайтеся відділяти зерна від лушпиння. Хоча, знову ж таки, це не просто, залишайтеся на каналі, я вам допомагатиму з цим. Щодо саміту в Брюсселі, який буде відбуватися сьогодні, він анонсований ще раніше був. В Лондоні вже 2 березня було відомо, що 6-го в Брюсселі буде збиратися для того, щоб обговорити оборонні видатки, обговорити ситуацію в Європі, обговорити допомогу Україні, обговорити миротворчу місію, ну і обговорити нову стратегію безпекову для Європи, тому що за великим рахунком її немає. Більшість членів Європейського Союзу, за даними високопоставленого чиновника Європейського Союзу, який спілкувався на умовах анонімності з виданням «Політику», стверджують, що можуть взяти на себе ще більше зобов'язань щодо України, однак конкретних цифр додаткової допомоги ніхто не називає. Але всі розуміють, що для України потрібно не 100 мільярдів доларів військової допомоги, а 200-300 щороку, для того, щоб спротив був ефективним, а Росія, каже Макрон, ну, вона зазнала невдачі, щоб далі не могла створювати загрози для Європи.
Але чи готові виділяти європейці такі цифри? Ну, я особисто не бачу сьогодні таких дуже швидких перспектив. На далекі перспективи не говорять, там 5 років, 10 років. Але в Україні немає цих років. Щодо конкретних цифр, друзі, то вони є. Окремі країни говорять про те, що вони вже готові виділити конкретні об'єми фінансової та військової допомоги Україні. До прикладу, нідерландський уряд зарезервував 3,5 мільярди євро, це 3,8 мільярда доларів, для продовження підтримки України у 2026 році. Про це офіційно повідомив прем'єр-міністр Дік Схоф. Пише про це Reuters. Схоф зазначив, що ці кошти забезпечать незмінну підтримку з боку Нідерландів наступного року. І додав, якщо ці гроші потрібно використати в поточному 2025 році, ми можемо це зробити. Якщо це необхідно, ми можемо, але таких як Нідерландів, ну, в Європі один-два і все, більше немає. Навіть французи, як ви бачите, виділяють менше Україні коштів, ніж ті самі Нідерланди. Британці трішки більше. Найбільше виділяла Німеччина. Фрідріх Мерц нині мовчить. Там є перехідний етап створення коаліції, але політика могла б уже бути більш-менш внятною. Тим паче вибори вже пройшли. Попередній уряд Нідерландів уже виділив аналогічну суму Україні на підтримку у 2025 році, тобто ця цифра у нас вже є. І прем'єр-міністр повідомив, що 700 мільйонів євро з цих коштів будуть використані для інвестицій у дрони для України. Тобто я не можу сказати, що Європа зовсім не допомагає, але рівень допомоги, об'єм мають бути абсолютно іншими, на порядок вищими. Якими ж проблемами зараз живе Європа, коли вони, як каже Макрон, бачать загрозу від Росії? Можливо, не всі бачать. Ну, от сьогодні прочитав дуже таке непривабливе повідомлення, але все ж таки заакцентую на ньому увагу. Виявляється, Європі складно заплатити Москві за російську нафту, але вони стурбовані війною в Україні, вибачайте за цей сарказм. Проблеми з платежами були пов'язані із санкціями, які ввели Сполучені Штати Америки проти Росії наприкінці минулого року. Це заважає Європі торгувати з Росією. Ну, уявіть собі ситуацію. І саме ці санкції стали причиною останньої зупинки поставок нафти з Росії до Чехії через нафтопровід «Дружба». Про це пише згадане мною видання Reuters. Зупинка сталася через проблеми з оплатою між польським власником чеських нафтопереробних заводів і російськими постачальниками, заявив міністр промисловості Чехії пізно ввечері у вівторок. І справді, коли Трамп говорить, що Європа торгує із Росією, то це правда. І те, що вони допомагають Росії фактично воювати проти нас, це не дуже далеко від істини, друзі. Тому що для того, щоб Росія не могла воювати, просто з нею треба перестати торгувати. Як мінімум. Ну і далі озброюватися однозначно. Все просто на перший погляд, але, як бачите, для європейців та й для американців. Заради правди, виглядає все дуже складно.
Друзі, на цю хвилину всі новини, які я вам хотів повідомити. Обов'язково сьогодні вас поінформую про саміт у Брюсселі, куди полетів Володимир Зеленський. Він буде зустрічатися з високопосадовцями Європейського Союзу, Європейської комісії, в тому числі з генсеком НАТО Марком Рютте. Ну і, звісно, буде спілкуватися з Макроном і Стармером, коли, як і чому вони будуть летіти до Вашингтона і чи летітимуть взагалі. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь, все буде Україна.